Влада Бєлгорода оголосила режим надзвичайної ситуації після атак по греблі водосховища. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Внаслідок ударів отримали пошкодження донний водовипуск та обидва затвори, які відповідають за регуляцію рівня води. Це призвело до зниження рівня на 1 метр. На греблі ведуть аварійно-відновлювальні роботи, заявили в Федеральному агентстві водних ресурсів РФ. Нагадаю, у ніч на 25 жовтня місцеві пабліки повідомляли, що начебто гребля Білгородського водосховища була атакована ракетами «Гаймарс». А в ніч на 26 жовтня Белгородську дамбу атакували дрони. Місцева влада оголосила про евакуацію населення з навколишніх населених пунктів. Російський Сахалін без світла. Близько 100 тисяч споживачів вранці залишилися без електропостачання через нібито технічний збій на місцевій теплоелектроцентралі. Повідомляють російські медіа. Перед відключенням світла в районі ТЕЦ очевидці бачили яскравий спалах. За інформацією енергетиків, в системі спрацював захисний механізм, що призвів до розділення Сахалінської енергосистеми на північну та південну. Влада заявила, що об'єкти генерації функціонують справно, цитую, а фахівці оглядають обладнання для встановлення причин аварії. Літню жінку вбили окупанти в Херсоні, про це сповістили міській військовій адміністрації. Загибла дістала смертельні поранення внаслідок ранкового ворожого обстрілу. Літня жінка постраждала на Чернігівщині. Трьома ударними дронами поцілили росіяни по цивільній інфраструктурі Новгород-Сіверського ввечері 27 жовтня. Про це повідомив начальник районної військової адміністрації Олександр Сіліверстов. Ворог вдарив по базі відпочинку. Внаслідок влучання зайнялася пожежа. Вночі також зафіксували падіння шахеда у центральній частині Чернігова, додав начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Вибух пролунав опівночі, після цього в місті з'явилися проблеми з мобільним зв'язком. Наразі наслідки російської атаки ще дорозслідуються. Російська армія скоює вбивство цивільних в Україні, повідомляє Радіо Свободи. Регулярні напади російських збройних сил на прифронтові райони в Україні призвели до загибелі та поранень мирних жителів, масштабних руйнувань, а також змусили тисячі людей тікати, заявляють в ООН. У висновках, зокрема, йдеться, що окупанти цілеспрямовано б'ють дронами по цивільних на правому березі Дніпра, у Дніпропетровській, Херсонській та Миколаївській областях. Комісія встановила конкретних виконавців атак, підрозділ БПЛА та пов'язані з ними військові частини, а також командирів, дислокованих на лівому березі Дніпра. Усі вони, за даними доповіді, належать до угруповання військ Дніпро Російської Федерації.
Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Ми збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні є неможливим. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми 3-я окрема штурмова бригада.
47-ма бригада Магура.
110-та механізована бригада.
159-та бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні! Героям слава!
Витримати російські удари та зберегти стійкість енергосистеми. НАТО і Німеччина готують план підтримки України перед зимовими атаками Росії. Про це повідомляють німецькі медіа. Міністр закордонних справ країни Йоган Вадефуль заявив, що ця зима має вирішальне значення і Україна повинна залишитися здатною захищатися. А стабільне енергопостачання взимку стане не тільки гуманітарним, а й стратегічним фактором. Вибухи пролунали півгодини тому в Херсоні, повідомляє Суспільне, а напередодні окупанти вбили літню жінку. Ввечері обстріляли місто з артилерії. Як повідомили в прокуратурі області, 75-річна жінка перебувала на подвір'ї власного будинку. Вона отримала травми, несумісні з життям. Крім того, внаслідок ворожих обстрілів впродовж доби дістали поранення шестеро мешканців Херсонщини. І одна людина загинула, і ще троє поранені внаслідок ворожих атак на Запоріжжя. Окупанти обстрілювали Васильівський, Запорізький та Пологівський райони, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Впродовж доби росіяни завдали 396 ударів по 15 населених пунктах. Надійшло 36 повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. 67-річна постраждала на Чернігівщині. Трьома ударними дронами росіяни ввечері поцілили по цивільній інфраструктурі Новгород-Сіверського. Про це повідомив начальник районної військової адміністрації Олександр Селіверстов. Ворог вдарив по базі відпочинку. Внаслідок влучання зайнялася пожежа. Вночі також зафіксували падіння шахеда у центральній частині Чернігова, додав начальник військової адміністрації Дмитро Брижинський. Вибух пролунав опівночі. Після цього в місті з'явилися проблеми з мобільним зв'язком. Наразі наслідки російської атаки уточнюються. Також в Корюківському районі влучання спричинило пожежу.
І уночі росіяни артилерією та БПЛА атакували Нікопольщину на Дніпропетровщині, повідомив виконувач обов'язків голови Дніпропетровської ОДА Владислав Гайваненко. Зайнялися приватний будинок та господарська споруда. Пожежу загасили, також російські дрони обстріляли шахтарську громаду. Там понівечена інфраструктура. Загиблих і поранених немає. Також ворожі безпілотники 8 разів вдарили і по Миколаївщині, повідомив голова Миколаївської ОДА Віталій Кім. У селі Дмитрівка пошкоджений дитячий садок, школа, приватний будинок та лінію електромереж. Постраждалих немає. Угорщина хоче створити в ЄС антиукраїнський блок разом із Чехією та Словаччиною, принаймні таке повідомляє «Політико» з посиланням на політичного радника Віктора Орбана. Прем'єр-міністр Угорщини сподівається об'єднатися з правопопулістом Андреєм Бабішем, партія якого перемогла на нещодавніх парламентських виборах у Чехії, а також з прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо, щоб узгодити позиції напередодні зустрічі лідерів Європейського Союзу. Зокрема, йдеться про проведення спільних нарад перед самітами. Такий політичний альянс може значно перешкодити зусиллям Європейського Союзу щодо фінансової та військової підтримки України. Чинний міністр закордонних справ Чехії в інтерв'ю «Політико» попередив, що Бабіш буде діяти як, цитую, маріонетка Орбана за столом Європейської ради. Санкції в дії. Найбільша російська нафтова компанія «Лукойл» влаштувала розпродаж своїх закордонних активів. Про це йдеться на сайті «Лукойлу». Розгляд пропозицій від потенційних покупців вже стартував. Корпорація продаватиме активи в межах ліцензії від управління з контролю за іноземними активами Міністерства фінансів Сполучених Штатів. Однак для цього необхідно звернутися за продовженням дії ліцензії для забезпечення роботи міжнародних активів. До слова, після того, як Дональд Трамп 23 жовтня запровадив санкції проти Роснафти і Лукойлу, акції корпорації різко впали. Лише за 2 дні компанії втратили 5 мільярдів 200 мільйонів доларів.